Opel Astra H. Вся в рідній фарбі і всі склорідні. Номер телефончика власника під відео, дзвоніть йому. Люди, дивіться, якщо автівочка практично двадцять років збереглась у такому гарному стані, я ж кажу вам, отут вся в рідній фарбі і всі склорідні, то вона вам ще двадцять років прослужить. Я зараз, кому цікаво, все покажу. Ззаді у нас механічний склопідіймачі. Ось так виглядає диванчик. Це хоч і хетчбек, но в нього нормальний багажний відділ отакий. То кришечка з мотора, там кронштейн надламаний, вона не тримається. Ось так гляньте тут по порогах, по проємах. Все в гарному стані. Передні електросклопідіймачі. Ось так виглядає сідуха. Стеля вся чистенька. До речі, гума, дивіться, вам ще на ній кататися, не перекататися. Фари світять так вночі гарно. Бачите, прозорі всі чистенькі. Ось тут покажу, тут не забруднено. Лобове я обіцяв вам показати всі, дивіться. Лобове Джем Пілкінтон, четвертий рік. двадцять років авто, а вона в стані, як з автосалона. Прям вообще, дивіться. По дверах понизу теж ніяких ні рижиків, ні жижиків, ні спереді, ні ззаді, ніде немає. Два склопідіймача електричні, електрозеркала з підігрівом, керування світлом, круїз, щоб на трасі вона сама їхала. І дивіться, який стан керма. Дивіться, що там, що тут. До речі, мультикермо, борткомп'ютер, все регулюється, кермо регулюється, водійська сідуха отак виглядає. Зараз я сяду, вам все покажу. Кондиціонер, п'ятиступка. Середній розхід пального шість і сім. Ну це ж, бачите, самий класний один і чотири. Він на цепку ГРМ, в нього на цепку привід. І він без всяких фазовращателей, теплообмінників. двісті тридцять тисяч пробігу. Дивимося контрольки. Зараз всі завантажаться, будемо запускати двигун. Оп. Так, що у нас? Все погасло, залишилось тільки ручник стоїть і відкрита двері. Ручник ось прибираємо. Ну, двері, понятно, я сижу. Ой. Радіо гучність регулюється. На мультикерми все регулюється. Ось так все виглядає в такому стані все. Дивіться, я вам покажу цей двигун. І ще раз нагадаю вам, що це самий простий, надійний, самий економний один і чотири. Ото кришечка з нього лежала. Тут цеп, гідрокомпенсатори, фазовращателей немає, теплообмінника немає. Сама надійність і сама економія. двадцять років проїздила, двісті тридцять тисяч. І вам ще двадцять років прослужить, ще двісті тридцять тисяч. Катайтеся, своє задоволення. До речі, радіатор кондьора тут поміняний, стоїть новий. Дивіться, повністю соти, він нулячий. Так що, Жарко не буде, кондиціонерчик робить. Рідина замінена, автівочка вся обслугована. Ну і саме головне — це ціна. Власник за це авто хоче чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Дзвоніть йому і купуйте ось цю гарну Опеля, кому вон треба, в такому гарному стані, і буде ще вам служити, кататися, і будете насолоджуватись життям.